Всім вітання. Дух Святий говорить через мої уста. Вітання з саду при монастирі Італії, де нас українці прихистили, вже понад рік ми тут проживаємо. Тричі італійці дали виплати по 300 євро. Тут матері з дітьми, якби всі ми ходимо на підробітки. І дякуємо за те, що маємо. Так, не так, як в Германії, там щомісяця, да? Це наші екзамени, наші тести. І кожній ситуації дійсно є дві сторони, плюс і мінус. Бо в Біблії написано: віруючим все содействует ко благу, віруючим призваним по його благоволенню. Да? Якщо ми істинно приймаємо, то Дух Святий веде, і в тому є певні для нас уроки. Уроки. Ці уроки, ці екзамени ми щодня проходимо. Це, до речі, оливкове дерево, благословенне оливкове дерево, яке вічно зелене. І тут 20 грудня в Італії воно так красиво звисають ці гілочки і радують мої очі. Я дуже мріяла дійсно колись гуляти, ну, скажімо так, в Ізраїлі, в оливкових садах, да, як Ісус. Бог знав моє серце, що я дуже хотіла між оливок походити, подивитись, як дозрівають вони. І я вперше в цьому році побачила, як вони квітнуть. Да? Я то зняла також. Дуже красива панорама на гори. І також хотіла побачити Тірол. Але Дух Святий мене оставив в цьому містечку, щоб я щас не шукала тих робіт інших, да, на даний період. Да. Коли він скаже, то, звісно, а як говорить Бог, ви просто чувствуєте, відчуваєте ту енергію, да? А потім інші Бог підтверджує через людей, і ви внутрішньо відчуваєте, їхати вам чи не їхати. Так? Я в 15-му році перше поїхала в Італію, я відчула той імпульс, хоча збоку були там певні <laughs> випробування, скажімо так, саме через рідних, в плані, що в мене було сильне бажання, а тут ніби такий екзамен мені треба було здати. І коли вже послухала, ну, спершу я прочитала, я раніше, да, читала ту книгу, вона десь всередині була, в мене просто про неї призабула. Брюс Вілкерсон «Дающий мечту». Послухайте в аудіоформаті, в коментарях я збережу. І там цікаво, коли там цікавий головний персонаж, да, обыкновенный, да? Захотів піти в землю неведомую, да? Як земля обетованная, да? І хто ставив йому, хто ставив ті вороги, які забороняли, да, досягти тієї мети, а саме ближні. Ти ж поранишся, там все невідоме, все незнайоме, не їжджай. <laughs> Навіть ну, це була моя доля, мій шлях, да? І дійсно багато казали, ну, праця з людьми похилого віку, ну, воно тобі треба, типу, да? Але дійсно Господь показав свою любов, щоб я їм довірилась, і да, я замінила знайому. Я працювала з сеньором, який понад 90 років, він, сеньор Мікеле, він ще на велосипеді катався, да? Плюс ще з бабушкою там і прогулювала до моря, і в церкву. Хоча в неї був Альцгеймер, але то було дійсно чудо Боже, <laughs> що вона мене таке слухалася. Я ж тоді тільки приїхала, буквально другий місяць. Да. Ну, я добре з нею вивчила італійську мову, бо <laughs> вона дуже часто повторяла, да, бо люди з Альцгеймером, вони, на жаль, забувають. Да. Вони пам'ятають ту попередню інформацію, наприклад, їм пісню «О Соле Міо», вони згадають її, вони порадіють їй, да, як там одної бабці, вона в масажному кріслі сиділа, я їй ставила ту пісеньку, і вона така була щаслива. А так вона постійно в такому стані була, навіть агресивному, да? Ці люди можуть вдарити чим угодно, сковородкою, да? Що їм там в голову збреде? Що ти незнайомий, ти невідомий, я тебе не знаю, що ти тут. Да? Це такі мінуси з роботи з такими людьми. Ну, я там 2-3 годинки з нею гуляла. І в той момент треба було дійсно рішитися. Так само і той момент, коли я поверталася в Україну періодично, да, і попала в той період, коли розпочалася повномасштабна війна, і Дух Святий говорив, да, все, виїжджай. Підтвердив, а більшість сказала, ні-ні-ні, там дамбу підірвуть, там міст зірвуть. Ну, саме було страшно виїжджати, бо була дорога небезпечна. Але тоді вже не було дороги на Київ, перекрито все. Було тільки одні ворота, да, туди відкриті. І тобто треба було рішитися на той момент. І я думала, якщо Божа воля мені відійти так із цього життя, то я погоджуюсь, але я буду їхати. Да?
Бо якщо дійсно Господь вас веде в атмосферу, де ви будете його славити, да, де ви будете молитися за Україну і за ворогів, то, напевно, Він створить всі умови, щоб ви перемістились в той вимір. І тут я вже молилася, і Дух Святий показав Дениса Орловського «Совершайте молитви за всіх». Є така вирізка його теми. Денис Орловський «Совершайте молитви за всіх людей». Це як акція миру, коли ми йшли спершу так ніби за Україну, а потім приєднали інші країни, де є війна. Бо це усвідомлення, що не тільки в нас в одних біда, да, по світу, є інші країни, які також діти страждають. І так само Ізраїль, коли почалось, вони спершу реагували, що тільки про нас думайте, про нас моліться. А потім вони усвідомили, що ні, важливо і за світ, да, прийти. Бо в тебе, Боже, дійсно, і волосина не впаде без твого відома. Ти допускаєш, коли народ духовно падає, на жаль, тоді допускаються ці війни для випробування народів. І Денис Орловський, він це підтвердив, бо каже, почали прокльони з обох сторін, да? Росія на Україну, Україна на Росію, на Білорусі. Ну, це мається на увазі християни. Це той духовний стержень, який повинен бути незламним. Якби дійсно високий духовний рівень був, то, напевно, то завершилось вже б за першу неділю, договорились би і все там з'ясували, так? Але, на жаль, то не трапилось і ще не трапляється. І як мій брат, да, війна і мої батьки їх не, ну, скажімо так, не привела до Бога, я про це молилась і молюсь, ну, зростанню духовному, да? Але коли брата дійсно четверту стадію поставили раку і дали там маленький термін на проживання, на життя, я тоді просто змолилась і вручила його в руки Бога. І я казала, зроби єлей помазання, зроби, знайди духовного вчителя. Він якось так реагував, не, то не потрібно, я не потребую цього. Але з часом дійсно молитва працює, і батьки пішли в церкву, і він ще в церкві славить Господа. Зробив вже 10 хіміотерапій, ходить і на роботу, не лишається він там в лікарні. Тобто мужньо, з Божою силою, то все проходить. Єдина порада, у кого ма родичі, що якщо хіміотерапію капають, то все-таки хай поступово він робив, там до 4 годин йому капали, то не було тієї алергії сильно, як попередньо. То це такий важливий фактор. Да? І виходить, що Бог прославився через хворобу. За все дякуйте. Тож так.
Ти, Боже, і в тиші, і в усьому проявляєшся. Даруй мудрість, поради в коментарях. 20 грудня, 23 рік, Італія. Шукайте, перш за все, Царства Божого і правди Його, все інше нам додасться. І саме Божого миру всім бажаю, і собі також. Ісус говорив: мир вам даю, не так, як цей світ дає. Даю вам свій мир. Тож не переживайте, довіртесь Богу. В твої руки вручаємо своє життя. Вся слава тобі, мій Боже. Мудрості. Шукайте і знайдете.